Всім привіт! В 2016 році. Вчора стільки мене напоздравляли, стільки благословень мені побажали і всяких благ, що сьогодні 15-го я вже отримала посилку. І хочу відкрити її разом з вами. Ну, думаю, що ж там таке? Хурма, не хурма. <laughs> Хочу хурми. Так, ну, думаю, щось лучше. Так. Ой-ой-ой. Нормальненько запакувала. Посилочку отримала від сестрички своєї. Миколаєвич відправляв. Миколаєвич – це її чоловік. Так, посилочка нам прийшла з Херсонської області, з Арбатської стрілки. А ну. Так. Скільки мені набажали всього, що вже, друзі, ваші побажання почали справджуватися. Ану, ага. О. Да. Хтось там мені побажав побажання, як для лучших людей. Так. Так.
О.
Галочка, дякую. Миколайович, дякую. Рошен асорті. Ну, ми так любимо шоколад, що дуже дякую. Асорті, Рошен. Супер, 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 супер. Що тут таке? Що тут таке интересное? Ну, так, тут такие всякие предметики гигиены. Ну, короче, все, что надо. Все, что надо. Так. Ага. Что тут у нас? Ой. Шапка. Модна шапка. Що, мірять прямо? <laughs> Прямо. Ох ти, яка модняча шляпа. Глянь на, Галіна, дякую. Красиво. Красиво. А ну, яка я буду в цій шапці? А ну. Яка я? Нормально?
Угу.
Угу. Класненько.
Так. Ой, так. Завідуйте, риба. <laughs> Риба з Азовського моря. Так, рибочка, баличок. Ну, пахне, капець. Пахне. Пахне. А, бичочки. Це бичочки. Бичочки. Да, Азовське море, то є Азовське море. Отак. А це якась рибка така. Рибка теж. А, це бичочки. Так вони хорошо упакували, щоб на одежу не пошкодило. І це бичочки. І це також. Є стільки багато різновидностей бичків. Так, конечно, хорошенькі бичочки. А це що в нас? А це в нас риба. Ого! Як же вона називається ця риба? А ну, от така рибка. Класно. Класна рибка. Так. А це що в нас? А це в нас... А, це, навірно, журалка риба така. Тоже риба. Розриваю пакетики. Да. Морская рыбка — это вещь. Да, оце така морська рибка журалка. Журалочка така жирненька, хорошенька. Гляньте, яка. Отака класненька рибка. Дай я її на другий. Угу. Ой, красота. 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 Ух ти, я знаю, що вона дуже смачна. Миколайович старався. Дякую вам. Так просто быстро. Так. Журалочка. О, гляньте, яка жирненька. О, прелесть. Так.
А ну, що це? Делікатесне. Це натуральне виноградне. Натуральний виноградний. Але дуже класно. Ну, так. Це натуральний виноград. Так, отака. Таку отримали ми посилочку. Так. Ой. Приємного всім Нового року. Дякую щиро вам за посилочку. І за виноградне, і за рибку, за все, за конфетки. Миколаївич, Галочка, дуже любимо вас. Дякуємо, що не забуваєте. Дякуємо, що ви стали нам великим благословенням. І вже в цьому році. Дякую. Хай щастить.